Вітаю, футбольна Україна! Канал Deni3D запрошує вас на перегляд чвертьфінального матчу Euro-2016 між командами України та Чехії. Україна близька до свого рекорду на великих форумах, але для цього, звичайно, треба пройти Чехію. І традиційно перед початком матчу гімни країн. Пролунали гімни країни, давайте знайомитись зі складами команд. Україна. На воротах Андрій П'ятов. В захисті Федецький, Хачеріді, Кучер, Шевчук повертається. Півзахист Коноплянка, Ротань, Степаненко, Зінченко, Ярмоленко. І в нападі Роман Зозуля. Тренери Deni3D та Дені Джуніор. Чехія у воротах Чех, в полі Калаш, Сухі, Прохаска, Пуділ, Шурал, Павелка, Даріда, Дочкал, Шкода та Нецит. Чехія дуже сильна, Чехія двічі на цьому турнірі переграла збірну Іспанії, забивши в сумі 6 м'ячів. Тому дуже важливо зіграти в захисті так само стабільно і організовано, як і з албанцями в 1/8. Нагадаю, що Україна пройшла Албанію з рахунком 1-0, Андрій Ярмоленко відзначився, а Чехія виграла у збірної Іспанії з рахунком 3-1. Все готово до початку матчу і поїхали. Чвертьфінал Euro-2016. У 2006 році Україна грала в чвертьфіналі чемпіонату світу. І якщо ми пройдемо до півфіналу, це, звичайно, буде рекорд. Федецький.
На Степаненка. Степаненко погано приймає. Павелка. Шурал. Нецит. Нецит сьогодні виходить в стартовому складі. З іспанцями він вийшов на заміну і дуже підсилив гру. Зінченко забирає м'яч у Нецида. Зозуля розвертається, але підтримки немає. Ярмоленко. Степаненко. Федецький непогано. Ротань. Віддає на Зозулю. Зозуля виходить. Ні, це Зінченко. Зінченко виходить на ударну позицію, але Калаш прочитав фінт Зінченка. Опинився там наш юний гравець. Але вдарити не зміг. Ротань. Степаненко. Степаненко на Ярмоленка. Ярмоленко забив дальнім ударом, і тому варто б виходити йому на ударну позицію, так само, як і Євгену Коноплянці. Одного обіграв Ярмоленко, але Шурал забрав м'яч. Нецит. Кучер спокійно, спокійно зіграв в цьому епізоді. Зінченко непогано. Степаненко обходить свого гравця, начебто свого опонента обійшов, але в підкаті Шурал. Шурал вже не перший раз забирає м'яч у нашої збірної. Треба остерігатись цього гравця. Може будувати свої атаки не через фланг Шурала. Ну і чи не перше порушення правила в матчі. На 12-й хвилині Дочкал буде виконувати штрафний. Подача до штрафного майданчику, і наші виграють другий поверх. Зінченко. Непогано, Зозуля. У нього швидкість є. Зозуля непогано. І треба навішувати, звичайно, там є Євген Коноплянка. Коноплянка встигає! Встигає, але Петр Чех тягне цей м'яч. Такий момент, така контратака у збірної України. І Коноплянка нормально пробив головою, але Петр Чех на воротах у збірної Чехії. Звичайно, його буде пробити вкрай важко. Ярмоленко побіг подавати кутовий з лівого флангу. Ну і бачимо, є Ротань. Ротань вільний і можна на нього відпасувати. Ротань! Удар головою здалеку! Отак здивував Руслан Ротань, тому що всі думали, що зараз він буде ловити з лету, але вирішив головою пробити. По силі удар непоганий, але точність підвела, та і Чех там контролював все. Перші небезпечні моменти у збірної України, це радує, що ми створюємо небезпеку біля воріт в перші хвилини. Даріда виграє боротьбу в повітрі. Шкода. Степаненко повинен розпочинати атаку, але Даріда ставить спину. Калаш.
Подача. Андрій П'ятов на місці. І одразу кидає на Ярмоленка. Ярмоленко на Зінченка. Зінченко помиляється, Павелка і... Треба, звичайно, не давати розбігатись чехам. Коноплянка свічку запускає і куди м'яч падає? М'яч падає на кутовий. Дивно, дивно зіграв щойно Євген Коноплянка. Зрізався у нього м'яч і зрізався дуже невдало. Кутовий. У чехів перший може бути небезпечний момент. Подача. Андрій П'ятов! На виході грає поки що впевнено. Ротань. Ротань влучив в п'яту Степаненку. Федецький запускає на Зозулю. Зозуля під себе бере м'яч. Передача на Федецького. Федецький забігає за захисників, ховається за спини захисників. Звичайно, Федецький це не атакуючий гравець, тому не основне його завдання відкриватись в атаці, але він там опинився в атаці і не зміг правильно запропонувати себе. Пуділ. Нецет помиляється. Федецький. Федецький... Чи вистачить у нього сил? Він всюди. Він і на правому фланзі, там, де і повинен бути, він і в нападі, він і в центрі поля. Ярмоленко відправляє на Коноплянку. Чекає Шевчук передачі від Коноплянки, щоб можна було запустити флангом. Коноплянка непогано. Зозуля. Не прорветься. Прохаска забирає. Шкода. Кучер, який підкат від Кучера! І це може бути атака другим темпом. Ротань? Ні, сухі. Ротань не зміг обійти один в один. Ну і українці вже не застосовують такий високий пресинг, все-таки чекають на своїй половині, бо тут може бути і додатковий час, а сили обмежені. Шкода. Нецит. Даріда. Поки що розпасовуються чехи. Головне не пропустити гостру передачу в глибину. Зінченко. Чекає підтримки. Підтримка підійшла у вигляді Степаненка, але Степаненко, звичайно, важко працює з м'ячем. Шевчук! Непогано! Коноплянка! Прибирає одного! Прибирає другого! Коноплянка, удар по воротах і не точно в дальній кут! Прибрав двох і вийшов на ударну позицію, на свою улюблену праву, але не влучив в дальній кут. Давайте дивитись. Але нам показують момент реальніший. Реальна нагода була забити у Коноплянки раніше, але Петр Чех зіграв на високому рівні, на найвищому рівні.
Прохаска. Прохаска помиляється. Не очікували чехи, що українці не будуть пресингувати так високо і починають давати передачу за звичкою. Але українці перекривають зони і правильно це роблять. Степаненко. Степаненко розвертається наліво, віддає. Шевчук. Коноплянка. Коноплянка поки що сам. Чудовий фінт від Коноплянки. І Даріда читає і перекриває цей прохід. І буде ще один кутовий у збірної України. 45-та хвилина розпочинається. Нагадаю, що на 45-й плюс забив Андрій Ярмоленко в матчі з албанцями. Тому є надія, що зараз буде щось схоже. Ротань. Ротань і Шурал забирає. Знову Шурал, бачите, він найбільше разів забрав м'яч у українців. Ярмоленко. Ротань. Ротань віддає передачу в глибину. Ротань! Простріл! Удар! Гол! Україна виходить вперед в чвертьфіналі Євро-2016 і знову на доданій хвилині забиває Зінченко! Чудово Ротань поборовся! Саме втратив м'яч і знову ж його забрав. І простріл чітко на ногу Зінченку. Дивіться. Раз. Передача, забрав, віддав, знов забрав і знов передача на Зінченка. Трохи курйозу, трошки удачі, але щастить сильнішим. Чудово, чудово, знову забивають українці на 45-й плюс. Дуже добре, це гол в роздягальню. І для чехів це може бути шоком. Стад Жерлан побачив гол збірної України. Мабуть, не перший раз ми граємо на Жерлані. І це дуже добре, що ми забили в першому таймі. І з нетерпінням чекаємо другої половини зустрічі. Поки що відпочинемо. Перерва.
Розпочинається другий тайм в матчі 1/4 фіналу Euro-2016 між командами України та Чехії 1-0. Наша збірна перемагає після першої половини зустрічі. 0 ударів по воротах у чехів. Саме так мають грати українці і в другій половині, не даючи жодної можливості своїм суперникам. Коноплянка. Коноплянка мав шанс забити м'яч, але одного разу врятував Петр Чех. Зараз небезпечний удар у чехів. Одного разу Петр Чех врятував, а другий раз зрізався м'яч у Коноплянки, коли він пройшов двох і в дальній кут не влучив. Даріда пробивав. Перший удар по воротах збірної України, але не в площину. Турбували трошки Андрія П'ятова своїми навісами, але П'ятов справлявся. Впевнено грав на виході і брав м'яч в руки. Зінченко віддає на Ярмоленка. Ярмоленко непогано розвертається, але Пуділ. Лівий фланг захисту збірної Чехії вміє грати проти українців. І Шурал, і Пуділ чи не найбільше відбирали м'яч у наших гравців. Шевчук. Передача якось через двох своїх на третього. Це не дуже добре. Федецький переводить. Шевчук і Коноплянка відбирає. Коноплянка відбирає і... Дивіться, можна вийти на ударну позицію. Коноплянка виходить. Ні, не виходить Калаш, але Коноплянка залишається з м'ячем. Хтось з наших заважає. Навіси буде наш кутовий. Зозуля, по-моєму, заважав. Не зміг таки пробити Коноплянка, хоча начебто можливість була. Плашил виходить. Ветеран. На досвід розраховує тренер збірної Чехії. Ну і черговий кутовий у виконанні збірної України. Євген Коноплянка. Євген Коноплянка, мабуть, буде розігрувати, навішувати. Ні, нормально. Скотив на Ротаня і удар блокується. Блокується, може, навіть за допомогою не тих частин тіла, яких треба, але арбітр цього не помічає. Ротань одразу відпрацював в захисті. Кучер.
Степаненко. Забігання Коноплянки. Степаненко не побачив і побоявся виконати. Шевчук. Поки що сам. Шевчук! Сміливо йде вперед. Шевчук віддає передачу. Степаненко, удар по воротах! І дуже-дуже слабенький Петр Чех, звичайно, намертво бере цей удар. А як Шевчук сміливо пішов, дивіться, яка помилка у чехів! І це 2-0 з центра поля забиває. Хто це? Це Хачеріді! Це Хачеріді забиває з центра поля! Що сталося з чехами? Неймовірно! Неймовірно, як неочікувано. Давайте дивитись. Петр Чех вибиває. Хачеріді б'є головою. Захист і Чех не розбираються, і м'яч закотився у ворота. Це неймовірно, це найкурйозніший гол на Євро. І найкрасивіший, мабуть, з центра поля головою. З метрів так 60-55, дивлячись, скільки поляна. Ну і, звичайно, там був якийсь рикошет від Чеха. Давайте ще раз подивимось. Як довго летів м'яч? А що ж сталося з чехами? Незрозуміло. Плечем собі зрізав хтось з чехів, але записують на Хачеріді. І Ротань від щастя просто вибиває м'яч. 2-0 на 66-й хвилині. Звичайно, треба робити заміни. Зараз як вийде м'яч, я думаю, що наші зроблять заміни. Може, не Ярмоленко і Коноплянку, але в центрі поля, центр поля треба освіжити. Зінченка, наприклад, змінити. Побачимо, як вирішать тренери нашої збірної. Даріда. 2-0 це ще не перемога, але це гарна заявка. Коноплянка віддає на Шевчука. Шевчук розвертається і є передача! Але передача йде не на Зінченка, не на Зозулю, а на Коноплянку. Емоції просто б'ють через край. Ми можемо бути у півфіналі. Коноплянку чіпляють! Але він іде. Він йде з м'ячем. Під удар Зозулі, удар по воротах! 3-0! 3-0! Україна виграє чехів! Чехів, які вигравали двічі іспанців. Неймовірна збірна України. В чвертьфіналі Euro-2016 забиває тричі. Зозуля, який удар! Який удар від Романа Зозулі! І, звичайно, зараз треба змінювати вже і лідерів. Нехай готуються до півфіналу. Чудово! Чудова гра! Зозуля, видно, що на цьому Євро, на EA Sports Euro 2016 вміє не тільки суддів валити фронткіком, і, звичайно, будуть заміни.
Ярмоленка треба, звичайно, змінити. Гусєв, Коноплянку і Зінченка. Зінченко гарно увійшов в стартовий склад. Починав він Євро не в старті, але тепер він основний гравець. Готують заміни.
Il va y avoir un changement.
Потрійна заміна. Гусєв, Морозюк, Рибалка. Замість Коноплянки, Ярмоленка та Зінченка. Ну і, звичайно, наші не просто так приїхали до Франції, щоб підтримати збірну України. Таку збірну України гріх не підтримувати. 3-0, 72 хвилина матчу. Стад Жерлан зараз в екстазі. Дочкал. Ну тепер спокійно дограти треба, щоб без травм, без карток. Ну і бажано не пропустити. Зозуля і... Немає офсайду! Начебто немає офсайду. Морозюк погано прийняв. Морозюк, але дивіться, як він прориває всіх! Морозюк! Простріл! Сухі! Сухі тут, як і тут! Як же ж він перехопив цю передачу? Можна і далі забивати. Рибалка! Удар по воротах. Ну це вже занадто. І ще й рикошет начебто якийсь був. Буде м'яч для українців. Де боковий арбітр? Немає бокового арбітра, куди він втік? Крейчі виходить замість Борика Дочкала. Намагається щось зробити, щось змінити тренер збірної Чехії, але при рахунку 3-0 по такій грі дуже важко щось за 12 хвилин змінити. А он, дивіться, з'явився боковий арбітр. Для нас все-таки був аут. Морозюк! Починає гратись Морозюк. Степаненко. Ротань. Ні. Погана передача. Калаш відправляє вперед, але тут Кучер. Українці гарно читають, гарно перекривають всі зони, але ось з передачами часом проблеми. Сухі, Плашил. Калаш справа, подача, і тут має бути Андрій П'ятов! Ох, вигнулась рука, хоч не зламав! Як так вигнулась у нього рука? І дивіться, яка передача від Чеха на Зозулю! Зозуля, чи видасть? Видає, але ж там Гусєв щойно вийшов і так погано біжить. Але пресингує непогано. Що там було з П'ятовим? Що там було з П'ятовим? Що з рукою, з лівою сталося? Хоч би ніяких травм.
Гусєв віддає передачу, невпевнено якось вийшов Гусєв грати. Кучер. Кучер віддає передачу на Ротаня. Ротань видає непогано. Гусєв? Ні, Крейчі. Одним дотиком хотів Гусєв одразу її обіграти. Федецький! І ще є сили у нього в цьому матчі, хоча в першому таймі він відбігав дуже сильно. На всіх позиціях таке враження був. Шкода. І Шевчук, одразу пресинг Шевчука, Степаненко, ну подивіться, як пресинг гарно працює сьогодні. Степаненко! І удар по... Ой, куди ж ти б'єш? Куди ж ти б'єш? Хто це? Морозюк? Ні, Рибалка, мабуть, був. Рибалка. Не дуже я його впізнаю, трошки змінився він на обличчя. Но після перемоги над чехами не один, мабуть, український футболіст і вболівальник зміниться на обличчя. Пуділ. Чехи нічого не показали, але тут варто не так формулювати. Не чехи нічого не показали, а українці не дали їм нічого показати. Все-таки українці дуже гарно грали в захисті, в центрі поля особливо. Яка передача Рибалки, тонка передача, тонко хотів зіграти, але не точно. Ну нічого, нічого, 3-0. Ми в півфіналі Euro-2016 виграємо без питань збірну Чехії. І чекаємо свого суперника. А це можуть бути або росіяни-шведи, або словаки-бельгійці, або англійці-французи. Хтось з них. Будемо дивитися, це був перший чвертьфінал. І ще у нас є 3 дні чвертьфіналів, і будемо насолоджуватись і з нетерпінням їх чекати, щоб в кінці дізнатись, хто ж зі збірної України буде в півфіналі. Молодці хлопці зіграли просто чудово, 3-0. Зінченко, Хачеріді та Зозуля відзначались. Попереду нарізка найкращих моментів, обов'язково пригадаємо, як це було. Я з вами прощаюсь до наступних трансляцій. Для вас матч коментував Deni3D. На все добре!